Вітаю! Напередодні Дня українського козацтва знову згадуємо про феноменальне явище світової історії, яке не мало аналогів у інших народів. У минулому Україну називали козацька земля, козацька нація. Останнє тисячоліття багато вчених, державних і політичних діячів інших країн сприймали козацтво як дивовижний винахід українського національного генія. Упродовж століть козаки були наймогутнішою військово-оборонною і духовною силою, яка звитяжно боролася із загарбницькою політикою сусідніх держав. Протягом кількох століть українські козаки стерегли кордони, воювали, захищаючи не лише власні інтереси, а й інтереси інших країн. Козацькі загони були бажаною підтримкою і у польському війську, і у французькому. Воювали на суші і на морі. На чолі козацького війська або коша стояв виборний кошовий атаман. Козаки були чудовими зброярами, виробляли порох. Із зброї у вжитку у них були рушниці, пістолі, списи, шаблі, самопали, бойові молотки, сагайдаки, якірці, ножі, панцири, пищалі та гармати. Але особливо відзначалися майстри запорізьких бойових човнів. Козацьке військо, як і будь-яке інше, мало свою військову атрибутику, тобто клейноди. Це корогви, булави, печатку з гербом та інші. Про славетні бої і походи козаків, про їх сміливість, відвагу і винахідливість ходять легенди. Козаки були неперевершеними майстрами військової справи свого часу. Вони мали сильну віру. Віра – це та підтримка, яка завжди допомагала українцям у нелегкий час випробувань, ставала опорою мирного майбутнього. Слава про волелюбних українських предків, несхитної волі славних козаків живе і донині. За честь і гідність України, за волю, правду і добро вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли. Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна, козацтво – слава України, це гордість наша всенародна.